Чи виділяти понад 400 тисяч гривень з міського бюджету на матеріально-технічне забезпечення патрульної поліції Житомира обговорювали на сесії міської ради. Депутат від опозиційного блоку Наталія Леонченко каже, вона разом з колегами не розуміє, чому за купівлю зимових шин та проведення техогляду патрульних автомобілів потрібно платити з міської казни.
На сьогоднішній день, коли ми маємо купувати зимові шини, коли ми маємо купувати цепи проти ковзання, коли ми маємо сплачувати з місцевого бюджету періодичне технічне обслуговування патрульних автомобілів, придбання автомобільних відеореєстраторів і так далі. І ця сума становить до кінця року 421 тисячу гривень, це майже півмільйона гривень. То як завтра ми, шановні колеги, будемо виходити до своїх виборців і пояснювати, що ми за кошти громади міста півмільйона на 2,5 місяці виділяємо на фінансування патрульної поліції? Якщо у них збільшується кількість викликів за рахунок наших звернень до них по їхню допомогу для вирішення суто міських питань, то давайте профінансуємо паливно-мастильні матеріали і на тому зупинимося. Чесно кажучи, ні я, ні колеги в депутатському залі не розуміють, чому ми сьогоднішній день маємо на міський бюджет і без того дирявий. Ми сьогодні почули 22 мільйони нестачі і до додаткового розподілу майже 36 мільйонів. Чому ми на плечі міської громади маємо покладати ще й видатки на патрульну поліцію, яка цілком знаходиться на державному забезпеченні? Дякую.
Репліку депутата від опозиційного блоку зустріли оплесками. Втім, міський голова закликав народних обранців подумати перед тим, як приймати рішення.
Є просте питання. Або ми виділяємо, утримуємо місто 10 екіпажів в цьому році, або не виділяємо і стануть ще ті машини, які їздять. Це перше питання. А ви там, ви в залі аплодуєте, і, ну, я розумію там ваші емоції, але коли машина не приїде патрульна на якийсь злочин, який був скоєно у вашому дворі, я думаю, що аплодувати ви вже не будете.
Після першого обговорення для виділення коштів патрульним не вистачає голосів. За голосує 21 із 35 присутніх депутатів. Втім, окремі народні обранці одразу ж заявили, що в них не спрацювала кнопка для голосування і в результаті повертаються до обговорення. В першу чергу депутатів цікавить, чи підуть кошти на потреби саме житомирських копів та яким чином можна проконтролювати використання грошей. Директор фіндепартаменту міської ради запевняє, у випадку, якщо гроші будуть використані не за призначенням, то їх повернуть до міського бюджету.
Для контролю за використанням цих коштів укладається договір. Договір з отримувачем, тобто з міністерством відповідно, і прописується цільове призначення цих коштів для потреб Саме Житомирського регіону. І у випадку нецільового використання раптом коштів, по-перше, повертаються до міського бюджету, по-друге, сплачується аналогічний штраф до державного.
На запитання, навіщо копам потрібні кошти, відповів керівник патрульної поліції Житомира Олександр Гуменюк.
У нас є 18 квадратів. Місто розділене на 18 квадратів. Крім того, виїжджає на патрулювання командир роти і заступник командира роти, який теж виконує відповідні завдання. Також у нас виходить на службу служба моніторингу і командир батальйону. Плюс ще автомобілі використовують служби, які забезпечують по місту безпеку дорожнього руху. Це відділ безпеки дорожнього руху, який займається організацією руху, який вносить пропозиції в міську раду для організації, більш коректної організації руху в місті Житомирі, проводить обстеження відповідних ділянок доріг міста Житомира, автомагістралі і всього іншого, дає приписи дорожнім службам на виконання відповідних робіт. Тобі ж ці ще в нас декілька є Тойотів Пріусів, яких використовують служби, які знаходяться в апараті нашого управління. Зрозумійте, ми не тільки займаємось патрулюванням, ми також ще виконуємо інші функції, які покладені на патрульну поліцію.
Після другого обговорення для прийняття рішення знову не вистачає голосів. За голосує усього 20 депутатів. Мер Житомира закликає повернутись до розгляду питання, і у залі лунають вигуки, що міський голова протягує це рішення.
Я готов продавливать такие предложения. Потому что завтра у нас в городе не то, что 8 экипажей, зима, снег ляжет, у нас 2 экипажа не выйдут. И послезавтра эти все люди, извините, куда они пойдут? Они будут задавать депутатам вопросом, почему вы не обеспечили работу полиции. Я понимаю, что государство бросило их как слепых котят. Отрапортовало, красивую презентацию сделала, и на этом все закончилось. Но это вопрос безопасности наших граждан. Поэтому я этот вопрос буду ставить столько, сколько надо, чтобы его проголосовали.
Врешті, з третьої спроби 26 депутатів проголосували за і виділили з міського бюджету 421 тисячу гривень на потреби копів. Окрім того, депутати вирішили підготувати звернення до Верховної Ради України щодо забезпечення фінансування патрульної поліції у 2017 році.